У навчально-науковому інституті української філології та соціальних комунікацій готують кваліфікованих вчителів та філологів. У цьому відео ти маєш змогу дізнатися більше інформації про кожну професію. Відтепер українських філологів і вчителів для загальноосвітніх шкіл готуватимуть окремо. Відмежувати філологію і середню освіту вирішили через те, що український філолог повинен мати знання не лише про мовну систему, а й про власну мову.
Це людина, яка може працювати в будь-якій галузі, де потрібні мовні знання. Тобто це прес-секретар, це секретар, це помічник депутата, помічник державного службовця. Як мова взаємодіє із свідомістю людини, як можна маніпулювати свідомістю людини, що ми бачимо в суспільстві досить часто використовують.
Напрям підготовки «Середня освіта» спроєктований на студентів, які впевнені, що бути вчителем – їх сродна праця.
Це нові педагогічні технології, це інтерактивні методи і засоби, це проєктування сучасного уроку української мови та літератури в школі. Власне, коли ми говоримо про цю професію, саме тих людей, які відчувають у собі дух педагогічної майстерності, переконувати особливо не потрібно. Це такі дисципліни, як основи культури української мови, орфографічний практикум, це шкільний курс української мови і методика навчання української мови, це технологія сучасного уроку і, врешті, це педагогічна активна практика.
Постійно кипить і наукова діяльність, відбуваються науково-практичні конференції. Студенти і викладачі пишуть статті до університетського наукового видання «Мовознавчий вісник». Кафедра української літератури та компаративістики – одна з небагатьох кафедр не тільки в університеті, але й в Україні, яка має три фахових видання, публікації яких визнаються в усій країні.
Ми обов'язково даємо можливість тим нашим студентам, які мають літературний хист якийсь, пишуть чи поезію, чи прозу, чи якісь виступають в інших творчих жанрах, які мають до цього певні задатки, ми їм даємо можливість теж самореалізуватися. Скажу, що вже такою усталеною традицією, знову ж таки, і видавничою, в тому числі на нашій кафедрі, є видання колективних збірок творів. Ось я можу показати принаймні 5, ми їх вже 6 видрукували збірок, це студентських творів членів нашої літературної студії версій.
Із захопленням про роки навчання згадують і випускники спеціальностей. Людмила Скрипай працює у Черкаському колегіумі «Берегиня», вчителькою української мови та літератури.
Я йшла у школу підготовлена. Мені не страшно було перед дітками. Мені Ну, з великим задоволенням починала свій перший урок і з великим задоволенням іду і на цей сьогоднішній урок.
Вчителька розповідає, що хоч і доводилося багато читати, писати, вчити на пам'ять, усе це робити було неважко, тому що вчилася із захопленням.
Саме український філолог – це людина, яка виконує почесну місію. Вона вчить рідної мови, вона вчить рідної літератури, вона прививає любов до слова.
Ще одна відома випускниця-філолог Валентина Москальчук має звання «Заслужений вчитель 2005 року».
Зустріла прекрасних викладачів, людей, які по-справжньому вчили нас, студентів, любити свій предмет, знати свій предмет і, безперечно, ставати, зрештою, справжніми учителями.
Та не варто вважати, що лише навчання в університеті зробить із тебе справжнього професіонала, розповідає Валентина Михайлівна.
Скільки ще треба було над собою працювати, скільки треба було читати, скільки треба було набивати шишок, щоб зрештою вийти на ту тверду ґрунтову дорогу.
Якщо ти відчуваєш, що твоє покликання допомагати дітям ставати патріотами своєї держави, обирай спеціалізацію «Середня освіта». Та незважаючи на те, який би вибір ти не зробив, абітурієнте, у тебе є можливість попрацювати у навчальній фольклорно-етнографічній лабораторії Музею українського рушника. Це місце, де студенти від першокурсників до магістрантів збирають матеріальні пам'ятки народної творчості, а згодом використовують здобутий досвід для написання наукових робіт. У наступній серії проєкту ти дізнаєшся більше про спеціалізацію «Журналістика за видами».